Вашим многочисленним питанням таке питання даю зразу всім. Окремо, бо я вас люблю, дивлюся на вас і на ваші питання, і завжди стараюся вас оберігати від всього поганого. Ви мені таке питання задаєте. Що робить, якщо ви думаєте, що хорошого вже не буде? Я вам зараз дам совет. Дам совет, це такі карти, що вони якраз точно покажуть. А тоді ще покажу, подивлюсь по цим картам. Всі новенькі, тут чиста енергетика, дивіться. Покажу по цим і по цим картам. Це білі карти, світлі, це темні. Так, дивимося. Що вам робить, соколики мої, ластівочки? Ви думаєте, що хорошого вже вас не буде. А я вам буду зараз дивитися. Чи буде хороше у вас? Ви думаєте, що не буде хороше? А я вам зараз скажу. Дорогесенькі, йдіть дуже-дуже осторожно, йдіть по камушкам, і ви прийдете до того, що ви захочете, бо ось видніється берег, тут уже берег. От ви осторожно, осторожно йдіть, переходьте цей брод по камушкам, бо там болото і там. А ви переходьте обережно і ви йдете до того, до самого світлого. Дивимося далі. Так. Да, і вам там далі вас чекає мужчина, але інший мужчина. Дівчата, хто пороставався, не треба вертатися назад, бо це не та ситуація. Вас чекає, бачите, на тому берегу, ось ви йдете, ви навіть лице повернуте, бачите, друг до друга, дивіться. Вас там чекає кохання нове, і ви, соколики, вас там чекає кохання нове. Ось. Ви думаєте, що хорошого не буде. Та ось хороше ваше, саме краще. Саме краще хороше. <laughs> І ви соберете урожай. Ви навіть не думаєте, що у вас все вже закінчилося і все буде ніяк. У вас воно все тільки починається і все тільки буде. Дивіться, насобирали, посадили куча соняшників, насобирали в корзинку ягодки, помідорки, маліну. Все у вас буде. Не, навіть не здумайте мені думати, що у вас не буде нічого хорошого. Ось воно. Готове на блюдечку. І ще один мужчина. Ну, дівчата, ну це те саме і обратна сторона, те, що для соколиків. Це мужчина і це ось. О. Розсталися одним, вам ще краще є. Один і другий. Дивіться, який вийде той чи той. І тут на коню, і тут на коню. Буде, все буде. Все буде. Даже і не думайте, що буде погано, а тут буде 100% добре. Бо питання таке, що робить, якщо ви думаєте, що хорошого вже не буде. А зараз я ще по темним картам гляну. Ану, це нові карти, чиста енергетика тут. Ану, давайте під цією картою.
Все правильно. Ідіть, ідіть і ідіть. І вас оцей мужчина буде захищати. Це вірний путь. От ви перейдете зараз по камушкам, гляньте. Дивіться, як він настроєний. Так. Це дивимося. Це теж тут дуже добре. Бачите, ви будете ще й празднувати з ним. О, дивіться, ось цим мужчиною, дівчата мої, ластівочки. А ви кажете, нема хорошого. Так де ж нема хорошого? Зустрінетесь. Ну, празднувати це так празднувати. Це так громко сказано. Ну, свідання буде, ну, позвоне, ну, предложе зустрітися. Соколики, вам так само. Не думайте, що у вас хорошого нема. У вас воно тільки все хороше починається. От погане вже у вас закінчилося, а починається тільки хороше. Так, знову темна карта. Ой, дивіться, а цей мужчина взагалі вас буде штурмувати, добиватися. Дивіться, так буде, це жезли, знаєте, ото на повних парах вперед. А ви кажете, нехороше. Так де ж ви думаєте, що вже не буде хорошого? Та все воно хороше є. Ось, бере в руки, дивіться, і сразу йде штурмувати вас, добиватися. Так а ви кажете, не буде хорошого. Ви хороше буде, бо воно тільки у вас починається. Закінчилось погане ваше время. Починається тільки все хороше. Так, далі. А тут ви ж урожай собираєте довольні. Зараз дивимося. Ух ти! Ще й получите подарок. Хлопці, і ви, і ви, дівчата, ще й получите подарок. Подарок долі. Хто хоче подарка? Дівчата, ми ж, ну, любимо, жінки люблять подарки, щоб дарували. От ви його й получите. Соколики ви так само любите. Для вас теж буде подарок. Ваша кохана вам подарочок якийсь самий кращий преподнесе.